Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо соус до м'яса із слив. Для цього соусу нам знадобляться, звісно, що самі сливки, перчик, гострий, стручочки, також нам знадобиться часник і приправа каррі. Звісно, що окрім цього мені знадобиться сіль, цукор і, можливо, гострий перець. Я подивлюсь, чи вистачить гостроти ось цього перчику, тому що він не дуже гострий. Давайте будемо готувати. Перше, що ми з вами зробимо, це сливки треба почистити від кісточок. У мене такі сливки, які не дуже добре відходять від кісточки, але я не хочу їх спочатку проварювати, а потім протирати, тому треба зрізати сливку, а кісточку залишити. Мені все одно, як вони будуть виглядати після того, як я дістану кісточки, тому що я все одно буду пробивати блендером. Друзі, ось я пообрізала вже сливки і піду проб'ю їх блендером у кашку. Подрібнені сливи вже в каструльці, вже стоять на вогні. О, ви бачите. Буду варити. Поки вони варяться, я подрібню перець. Так, друзі, я подрібнила гострий перчик, один зелений і половинку червоного. Також видавила через прес часничок і одразу додала приправу каррі. Я додала одну столову ложку, часнику цілу головку. Я люблю часник, але можна класти за смаком, скільки ви любите. Друзі, подивіться, сливи киплять. І зараз будемо додавати сіль та цукор. Так, друзі, слив у мене тут вийшло півтора кілограми, і я кладу на цю кількість слив три ложки цукру. Ось три ложечки. Солі, друзі, додаємо за смаком. Ну, за смаком я покладу поки що пів ложки, а потім спробую і якщо що додам. Так, я додаю спеції. Розмішую і після додавання спецій варю ще хвилин десять. Поки ще хвилин десять буде варитися соус, то я простерилізую банки. Дивіться, як булькотить цей соус. Він зараз стане ще більш густішим.
І ще треба додати півтори ложки оцту, і можна буде вимикати плиту. Друзі, я зараз додам оцту півтори ложки. Це вже перед тим, як вимкнути, і одразу буду розливати у баночки. Прокипить одну хвилиночку і все. Так, одна ложечка і ще трошечки. Все. Перемішаю, хвилинку кипить, вимикаю і розливаю. Все. Любі друзі, ось мій готовий соус. Зараз я його переверну, він вистигне. І все, можна буде вже зносити його у погріб і чекати нагоди, щоб його відкрити. А я вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. І до наступних зустрічей!